Вашим багаточисельним, багаточисельним проханням ваша відьмуся Ягуся дає вам знову заговір, старовинний заговір діда Нестера, як швидко знайти роботу. Ви знаєте, якщо вам робота не буде попадатися там тиждень, два, можливо, так, що біополе ваше не допускає дурну або погану роботу, яка вам буде, ну, неприятна і яка буде пуста. Через те потім знову треба цей заговір прослухати. Поділіться з ним, ним, закріпіть, щоб не загубити, ви будете ним користуватися, ви, ваші діти, ваші внуки, невістки, зяті, сини, дочки. Це допомагає, це перевірено. І так, заговір, щоб знайти роботу. Ставлю на всіх своїх підписників, на всіх, хто закріпе, хто поділиться цим заговором. Ще навіть каву не пила. І так, знайти роботу. Визов. Визов старовинний діда Нестера. Сім днів тижня визиваю, роботу собі шукаю. Понеділок – розрахунок, вівторок – здобуток, середа – розрада, четвер – старовер, п'ятниця – скарбниця, субота – порадниця. Неділею сей заговір відьма Ядвіга замикає, роботу мені шукає, сім днів печатями карбує, визовом сили роботи мені, мені здобуде. Слово відьми Ядвіги не зрушить, не знять, не перебить. Стоп, замок установлено. Цей заговір користувалися всі мої діди, прадіди. Я користуюсь, устанавлюю на своїх рідних, на своїх родичів, на близьких, на друзів. Це допомагає, це перевірено, це закарбовано. Значить, що потрібно зробити? Зранку відкрити форточку, фірточку, щоб свіже повітря було, щоб сила Вселеної теж була і чула коло вас, і теж допомагала. Відкрили. Якщо свічечка є, можна запалити свічечку. Якщо нема, це не обов'язково. Головне, щоб була, віконце було відкрите. І три рази прослухали мій заговір. Поділіться, закріпіть, збережіть, він вам стане в нагоді. Через деякий час знайдете гарну роботу. З вами ваша Ядюся Ягуся, завжди вам допоможе, стане на захист і завжди вас обійме.